Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хорошої ціни на мед. На жаль, якої на даний момент немає. У нас був невеличкий безвзятковий період, але саме на цей період припало хмурні, хмурні холодні дні. На жаль, дощик минув нас. І настав, вийшло сонечко, і бджолки запрацювали. Льот такий, як то, що супер взяток іде. Гул супер. Але я зараз хочу поговорити про, про матки. У мене, якщо я не помиляюся, від сіми, від сіми матководів є матки. Це Савицького, Западенчук, Герцак, Артем Майстерчук, з Вінниці, кається, Олена Ткаченко, не пам'ятаю, від Стрільчука і від Кривченка Олександра. Що я вам хочу сказати по всіх? В принципі, я не можу щось погане про них говорити, бо не мені їх судити, але скажу по своїй пасіці, я понадіявся, от, наприклад, по Савицького. Непогана бджола, носи, носи мед, хорошо, я б не сказав би, що, но проявляє агресію, агресію і е, тяжко виходить з ройового стану. Западенчука, взагалі, три матки і всі вийшли в такий глухий, в таку глуху ройку, що. Герцак, від Герцака теж непогана бджола, мед носи, но в чому не дуже мені там сподобалося. Хоча я цього року вивів пару дочок і будемо дивитися по дочках, як дочки собі. Чотири маточки і всіх різних характери. Що нема так, ось якщо ця миролюбива, значить всі миролюбиві. А, і всіх чотири. Одна хороша, друга, а третя, четверта взагалі така, що її треба анулювати по злобливості. А так непогано. Від Артема Майстерчука, ну, щоб сказати, щоб аж, аж, аж. Сім'я миролюбива. Ще не знаю, подивлюся, бо я на ріпакові одна сім'я спрацювала непогано, а друга слабенько.
Найкраще мені сподобалося по меду це, це від Стрільчука і від, від Кривченка. Оцим із усіх сімьох я би працював би тільки з цими двома, двома селекціонерами чи матководами, як сказати. Це непогана бджола. Якщо в общому того року я як взяв від Савицького, мені щось показалося, що вона навіть покруче від Стрільчука. Цього року на медозборі показало, що від Стрільчука, да, десь там якась сім'я Савицького вистрілює, но в общому взяти від, від Стрільчука у мене їх теж багатенько сімей. В середньому майже кожна сім'я показала непоганий результат. І також в ройку війшло теж небагато, там щось, якщо взяти з десяти, то відсотків двадцять-тридцять десь так війшло від Стрільчука. З Вінниці українська степова, у мене три маточки, якби всі три були як ось оця сім'я, ось оця, вона навіть і ось тут від Стрільчука, ось оця є сім'я, то на ріпакові вони спрацювали майже однаково, а на акації ця навіть дала більше, але в неї більша злобливість. І одна матка прийшла у ройовий стан, проявляє велику агресивність, друга щось там майже ріпака взагалі не вкачав, а з акації одну рамку. Так що судити, якби в неї всі три такі були, ось я взяв три матки, і вони всі, то навіть незважаючи на її чуть-чуть агресивність, можна сказати, що суперова бджола. Кривченка і Стрільчука вони майже, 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 можна сказати, на одному рівні, чуть-чуть уступають, і у Кривченка уступає по миролюбності, у Стрільчука по миролюбності краще. І за свою місцеву, вона в мене вже, от в мене було багато порід, і я все-таки е, свою місцеву, там в мене є, виділялася яка сім'я, е, де так відкриваєш, відкриваєш вулик, що бджоли немає майже, кається, що вони тут, а відкриваєш, а все в медові. І, і мене, вона мене це, цим удивила, і я постійно її, бо багато своїх місцевих подавив, коли переходив на карніку, а це, на цю рука не піднялася. Так вона й до цих пір. Можливо, вже в неї є і кров із Бакфаста, і з других, але я вивів від дочок, то з п'яти дочок, да, дві моїх місцевих проявляють агресивність, але як незважаючи на що, у місцевої моєї завжди, що б там не було, в неї завжди є мед. Даже міні-сім'ї маленькі, і то приносять мед.
І хотілося, звичайно, звернутися до матководів. Якщо ви продаєте матки і ви продаєте, то, мені кажеться, бджола має відповідати тим характеристикам, яким ви їй говорите. Ми купляємо прості пасічники у вас і довіряючись вам, а потім приходимо в розчарування. Бо я подивився, що, от, наприклад, на Савицького, ну я не кажу, що погана бджола, але в мене пів пасіки, наштампував з неї дочок. І тепер, буде тепер приходиться від них ізбавлятися. Я думаю, якщо було б побільше отаких е, відео, що от просто ніяких не переубільшень, як воно є. Ось, наприклад, є, е, допустим, е, від Стрільчука. Якщо вона носить, вона дійсно носить. Якщо вона миролюбива, вона, е, я не кажу, що вона вся, я вивів дочки, то процентів двадцять-тридцять теж проявляють агресію, яких треба теж відбраковувати. Кривченко, він сказав, дзвониш, як по миролюбивості? Він сказав, проявляє. Не збрехав, сказав, що пару клубків диму і можна працювати. Дійсно воно так, з димом можна працювати. Але я хочу... То, що чуть-чуть агресивність, воно не страшно. То страшно те, що є такі сім'ї, які з хати не дають вийти, не мед носять, а атакують. Подвір'я близько. І може хтось хотів звернутися до матководів, хто займається українською степовою або місцевою. Якщо я би взяв би на, на тест у вас маточок, хоча б одну, хто, хто відкликнеться. Ні, не, не безплатно, звичайно. Така ціна, як обично, цього року скільки за маточку? За маточку триста гривень, так само і я заплачу. Хотів би, хотів би пробувати знайти ту українську бджолу, яка підходила би мому, моїй місцевості, моєму регіоні. Зараз у мене вже на цього року купив вже на тесті від Єгошина, Бабенка і Згадяча. У мене колись була Згадяча, непогана бджола, і мати, дочки вистрілювали краще, чим показували їхні мамки. Може, ще хто чув чи знає, де хороша, хороша миролюбива українська степова. Ну, це вже на другий рік я вже буду пробувати. Достатньо мені цих. Е, я вирішив, скажете, чи правильне таке рішення. Я просто вирішив за-, знайти, взяти на тест. У мене було сім, від сім матководів, тепер взяв ще від три. І потім буду вибирати краще з кращих, плюс свою місцеву буду далі вести.
І років два-три не буду купляти, мабуть, ніяких маток. Може, десь по одній, там дві пробувати на тест. І вивести можна в себе на пасіці ту бджолу, яка буде устраювати лічно мене. От, наприклад, я хотів би таку, щоб менше роїлася, щоб не було розплоду, не було розплоду в грудні, в січні, щоб починався, починався яйцекладка, ну, можна сказати, десь активна з першим приносом пилку. От я собі таку хочу бджолу. І я думаю, що я її знайду. Хто шукає, той знайде, я думаю. Ось так, зараз, якщо вийде, я ще хочу вам показати сім'ю свою місцеву, яка вийшла на трьох рамочках зими. Я просто за нею забув, вона була жата на двох корпусах. І при такому стані, як я багато чую в цьому році, що роїлося навіть то, що ніколи не роїлося. І у мене із моєї місцевої, скільки в мене є, цього року прийшов лише одна сім'я в ройовий стан. Бо я її забувся, просто забув вона про нього. Так на одному корпусі вона була. І я відкриваю, ну вона принесла, можна сказати, залилася шість рамок меду і чотири рамки було розплоду. Вона прийшла в ройовий стан, я її підняв, поставив другий корпус, обірвав маточники. Пішов взяток, тоді був в закатці, і вона вийшла спокійно з ройового стану, далі не виходить. Бо є сім'ї, що так вийшли в ройовий стан, що я на роботі був, не бачив, коли, може, ті рої вилетіли. Із двадцяти рамок, он та двадцята, там я її вже показував, три чи чотири рамки бджоли лишилося. І таке буває.